У липні 2021 року прийнято закон номер 1539, яким запроваджено одноразове спеціальне добровільне декларування або так звану податкову амністію. Даним законом громадянам надана можливість легалізувати своє майно, кошти, цінності, приховані від оподаткування шляхом сплати одноразового збору за зниженими ставками. Водночас тим громадянам, які скористаються правом на податкову амністію, держава гарантує звільнення від кримінальної, адміністративної та фінансової відповідальності. Стартувала кампанія одноразового спеціального добровільного декларування 1 вересня 2021 року та триватиме до 1 вересня 2022 року. Оскільки до завершення даної кампанії залишилося зовсім мало, ми вирішили нагадати, хто може скористатися правом на податкову амністію, які активи можна задекларувати та якими ставками оподатковуються об'єкти декларування, та надати відповіді на найбільш актуальні питання, які можуть вас цікавити. Для цього ми запросили до нашої студії заступника начальника Головного управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області Наталію Зікрату. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Рада знову бачити вас у цій студії. Ми з вами вже зустрічалися і говорили про те, що у 2021 році з вересня запровадилася кампанія добровільного декларування доходів громадян. Зараз ця кампанія наближається до завершення. Я б хотіла все-таки ще раз нагадати нашим глядачам, хто може скористатись таким правом та які об'єкти можна декларувати.
Доброго дня! Дійсно, з 1 вересня минулого року в Україні стартувала кампанія одноразового спеціального добровільного декларування громадянами належних їм активів, які знаходяться на території України і за її межами, і які придбані за кошти, з яких не були сплачені податки. Дана кампанія розрахована на один рік, тобто з 1 вересня 2021 року до 1 вересня 2022 року. Впродовж року фізичні особи мають можливість легалізувати свої статки, сплативши податок за зниженими ставками і, відповідно, уникнути відповідальності за їх несплату. Скористатися одноразовим декларуванням можуть лише резиденти України, адже декларуванню підлягають грошові кошти, рухоме та нерухоме майно, предмети мистецтва і антикваріату, ювелірні вироби, цінні папери тощо.
Водночас хочу зазначити, що громадяни мають право не подавати декларацію, якщо вони мають у власності ті активи, сумарна вартість яких не перевищує 400 тисяч гривень, або квартиру площею не більше 120 квадратних метрів, або житловий будинок, який не перевищує 240 метрів квадратних. Також некомерційні нежитлові приміщення, будівлі площею більше 60 метрів квадратних. До цього переліку відносяться також земельні ділянки у межах норм безоплатної передачі, також один транспортний засіб особистого некомерційного використання, і об'єктами декларування можуть також, не можуть бути об'єктами декларування також активи, які розташовані на території країни, яка визнана країною-агресором.
Я би, власне, хотіла вас перебити і уточнити, якщо громадянин прийняв рішення, що він хоче задекларувати свої статки, які його перші кроки, що йому для цього необхідно зробити?
Тож, якщо фізична особа має намір скористатися цим одноразовим добровільним декларуванням, то він має подати до податкового органу одноразову декларацію. Така декларація подається лише в електронному вигляді через електронний кабінет. В декларації потрібно зазначити відомості про себе, інформацію про об'єкти декларування, ставку та суму збору. Якщо ж декларуються об'єкти, які знаходяться за кордоном, то до них необхідно додати копії документів, які підтверджують вартість таких об'єктів. При цьому такі документи повинні бути перекладені українською мовою і засвідчені нотаріально. Якщо декларуються об'єкти, які знаходяться на території України, то відповідно такі документи вже подаються за бажанням декларанта.
А от за якими зараз ставками оподатковуються об'єкти декларування?
Для об'єктів декларування, які знаходяться на території України, передбачена ставка 5%, а зарубіжних активів доведеться заплатити 9%. Ставка може бути зменшена до 2,5%, якщо до подачі декларації декларант придбає на всю суму декларованих коштів державні облігації строком обігу більше року і без права дострокового погашення. Крім також законодавством передбачена можливість розтермінувати сплату на 3 роки рівними платежами. І у разі вже розтермінування сплата одноразового збору буде більшою і вже буде складати 6% замість 5%, 11,5% замість 9% та 3,5% замість 2,5%.
У мене от виникає до вас, пані Наталя, питання, от одноразова декларація подана.
Так.
Тепер залишилось сплатити оцей визначену суму одноразового збору. В який термін це потрібно зробити і як дізнатися, на який рахунок власне цю суму потрібно сплатити?
Після того, як громадянин подасть одноразову спеціальну добровільну декларацію в електронному кабінеті, стає доступна інформація про реквізити для сплати збору. Щодо термінів сплати, то одноразовий збір можна сплатити як одним платежем, так і частинами. Якщо платіж одноразовий, то зробити цю дію потрібно протягом 30 календарних днів з дати подання декларації. А якщо ж вибираємо сплату частинами, то перша з них сплачується протягом 30 календарних днів з дати подання декларації, друга до 1 листопада 2023 року, третя до 1 листопада 2024 року. Сплативши вчасно і в повному обсязі визначену суму одноразового збору, декларант звільняється від відповідальності за порушення податкового та валютного законодавства.
А якщо людина вибрала сплату частинами, але з певних причин просрочила цей перший платіж, пропустила той термін, про який ви сказали, чи будуть за це якісь наслідки?
Якщо декларант не сплатить перший платіж або сплатить не в повному обсязі, тоді одноразова декларація вважатиметься неподаною, а сума збору з одноразового спеціального добровільного декларування помилково сплаченою. В такому випадку на декларанта не будуть поширюватись передбачені державні гарантії та звільнення від відповідальності. Водночас, якщо особа все ж таки має намір скористатися податковою амністією, вона має право подати повторну таку декларацію і сплатити одноразовий збір. І при цьому раніше сплачену суму збору декларант може повернути. Для цього йому потрібно подати відповідну заяву про повернення до податкового органу.
Я думаю, що, можливо, підприємців цікавить таке питання, чи можуть вони, як приватні особи, так, підприємці, сплатити оцей спеціальний добровільний одноразовий внесок, цю декларацію, з тих статків, які вони не задекларували в податковій декларації і з яких вони не платили податки як підприємці.
Отож, у разі, якщо самозайнята особа має у власності кошти, які отримані нею від здійснення господарської діяльності, але такі кошти не були задекларовані у податковій декларації, а також з них не були сплачені податки, то така особа має право задекларувати вказані кошти шляхом подання одноразової добровільної декларації і заплатити збір за відповідною ставкою. При цьому хочу зауважити, що сплата у повному обсязі суми збору з одноразового добровільного декларування звільняє такого декларанта від відповідальності за порушення податкового законодавства. Крім того, під час проведення документальної перевірки вже в майбутньому такого підприємця зазначені сплачені кошти будуть вважатися такими, з яких сплачений податок на доходи з фізичних осіб, єдиний податок і військовий збір.
Хочу уточнити щодо майна. Якщо людині у спадок там, від батьків чи, наприклад, від бабусі потрапила в власність квартира, чи потрібно тут заповнювати і сплачувати такі внески?
Якщо об'єкти нерухомого майна отримані у спадок чи у подарунок від члена сім'ї першого або другого ступеня споріднення, то подавати одноразову спеціальну добровільну декларацію платнику податків не потрібно.
Я знаю, що до податкового кодексу цього року були внесені певні зміни, і вони стосувалися щодо порядку сплати податків при продажу нерухомого майна. Якщо продається третій об'єкт, чи є ймовірність зменшення суми сплати податків, якщо показати, що кошти підуть на купівлю наступного об'єкта? Яка тут процедура?
Дійсно, податковим кодексом в цьому році змінено порядок оподаткування операцій з продажу об'єктів нерухомості. Тепер ставка податку залежить від того, скільки разів людина продає нерухомість. При першому продажу податок не сплачується за умови перебування такого майна у власності платника податку більше 3 років. І, відповідно, дохід, отриманий платником податку від продажу протягом року другого об'єкта нерухомості, вже буде оподатковуватися за ставкою 5%. А дохід, отриманий платником податку від продажу протягом року вже третього та наступних об'єктів нерухомості, вже оподатковуватися за ставкою 18%. Хочу також зазначити, що дохід від продажу об'єктів нерухомості протягом року третього та наступних об'єктів нерухомості може бути зменшений на документально підтверджені витрати на придбання цих об'єктів нерухомості, які розташовані на території України. Отож, у разі, якщо декларант знає, що нерухомість придбана за кошти, з яких не були сплачені раніше податки, то для підтвердження витрат він може скористатися одноразовим декларуванням. Тобто подати одноразову декларацію та сплатити одноразовий збір за ставкою 5%. Таким чином, якщо платник податків має на меті здійснити продаж об'єкта нерухомості, який був придбаний за неоподатковані кошти, і цей продаж здійснюється впродовж року вдруге або втретє, попередньо він може скористатись правом на одноразове декларування, тобто подати одноразову добровільну декларацію і сплатити одноразовий збір. Відповідно, легалізувавши таким чином активи, податок за ставкою 18% необхідно вже буде сплачувати не з усієї суми доходу, який отриманий за продаж нерухомості, а з суми, зменшеної на суму одноразового збору. Отож, оскільки до завершення кампанії одноразового декларування залишилося 2 місяці, тоді рекомендую усім, хто планує здійснити продаж квартири чи будинків у майбутньому, скористатись правом якраз на одноразове декларування. І, до речі, такий самий порядок оподаткування доходу застосовується до рухомого майна, до прикладу, автомобіля, мотоцикла, мопеда або іншого транспортного засобу.
А чи потрібно подавати одноразову добровільну декларацію особі, у якої є кошти на депозитному рахунку в банку?
У разі, якщо фізична особа має кошти на депозитному банківському рахунку, з яких не були сплачені податки і збори, то така особа має можливість задекларувати такі кошти шляхом подання декларації та сплатити збір з одноразового добровільного декларування за ставкою 5% чи 9% в залежності від їхнього місцезнаходження.
У нас є люди, які з певних зрозумілих причин не завжди довіряють депозитним рахункам чи не вкладають в нерухоме рухоме майно, а тримають гроші в готівці. Якщо є такий варіант, чи потрібно, і якщо є бажання, то як сплатити податки з готівкової суми?
Отож, щоб задекларувати готівку, спочатку декларанту потрібно звернутися до банку, відкрити спеціальний рахунок та розмістити на ньому кошти. При поданні декларації декларант повинен надати документ, який підтверджує таке розміщення, виписку зі спеціального рахунку чи довідку про відкриття цього спеціального рахунку і залишок коштів на ньому у паперовій або електронній формі.
Якщо фізична особа, ну, допустимо, з якихось причин не скористалася правом на податкову амністію і не подала одноразову спеціальну декларацію, чи передбачена за це якась відповідальність?
Одноразове спеціальне декларування є добровільним. Разом з тим, якщо особа не скористалася правом на одноразове добровільне декларування, така особа буде вважатися, що вона, по-перше, повідомила контролюючий орган про те, що на дату завершення проведення одноразового декларування у її власності відсутні активи, одержані за рахунок доходів, з яких не сплачено податки. По-друге, що склад та обсяг таких активів перебуває у межах, які визначені податковим кодексом та з них повністю сплачено податки і збори.
А якщо ми все-таки не дали відповідь на ті питання, які можуть виникнути у наших глядачів, куди вони можуть звернутися, щоб отримати відповідь на свої запитання?
В першу чергу громадяни можуть звернутися, отримати інформацію на веб-порталі Державної податкової служби у банері «Одноразове добровільне декларування». Також можуть отримати консультацію в центрах обслуговування платників податків, які діють в державних податкових інспекціях, або зателефонувати до податкової. Номери телефонів також можна дізнатися на веб-сайті Головного управління Державної податкової служби Івано-Франківської області. І на завершення хочу звернутися до тих громадян, які ще роздумують, декларувати чи не декларувати активи. Прийнявши закон про одноразове спеціальне добровільне декларування, держава дала можливість громадянам легалізувати свої активи, які придбані за рахунок доходів, податки з яких не були сплачені. Це наш крок до європейського майбутнього, а сьогодні це є наше надходження до бюджету і допомога Збройним силам України. Також закликаю усіх громадян скористатися шансом, який надала держава, і виконати свій громадянський та конституційний обов'язок і подати одноразову спеціальну добровільну декларацію і сплатити податки.
Дякую, пані Наталя, що завітали сьогодні в студію та так змістовно відповіли на всі мої питання. Дякую, що ви були з нами. Нагадую, що країна є сильною тоді, коли усі її громадяни знають свої права та виконують свої обов'язки. Пам'ятайте про це і побачимось в наступних випусках.